Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Краснокутський Олександр Володимирович народився 16 січня 1990 року в селі Рибалки. Навчався в Бреусівській середній школі. З 2010 по 2011 роки проходив службу в Збройних силах України. 18 липня 2022 року був мобілізований до Збройних сил України. Солдат, гранатометник механізованого батальйону, боронив територіальну цілісність України на Донецькому напрямку. Загинув 16 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника від поранення, несумісного з життям, поблизу населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. У воїна залишилася дружина, син та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!